Добрий день. Сьогодні поговоримо, що таке ГРВІ, метапневмовірус, вірус грипу, як треба правильно лікуватися, щоб не отримати ускладнення. ГРВІ – це гостра респіраторна вірусна інфекція, яка викликає запалення верхніх дихальних шляхів, збудником якої є віруси, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Основне лікування гострої респіраторної вірусної інфекції – симптоматичне лікування. Тобто ми маємо симптом і ми впливаємо на цей симптом, щоб полегшити стан пацієнта. Антибіотики не призначаються, тому що вони неефективні проти віруса, який викликає ГРВІ. Всі противірусні препарати, такі як, наприклад, новірін, аміксин або гропринозин, неефективні проти вірусів, які викликають гостру респіраторну вірусну інфекцію. Не витрачайте кошти на ці препарати, вони неефективні і не мають доказової бази. Краще виконувати вказівки свого сімейного лікаря, виконувати симптоматичне лікування, і через п'ять-сім днів вироботаються імуноглобуліни, які зможуть перемогти цей вірус. Якщо температура тіла вище тридцять вісім і п'ять, треба призначати жарознижуючі препарати, такі як парацетамол або ібупрофен. Особливо в педіатрії треба звернути увагу, що ці препарати призначаються виключно на кілограм маси тіла, тобто треба виміряти вагу тіла, вирахувати на кілограм маси тіла і тоді давати. І ні в коєму випадку не призначати ці препарати на вік дитини, тому що дитина в, в десять років може важити і тридцять кілограмів або більше. Ні в якому випадку не можна збивати температуру тіла дитині до вісімнадцяти років таким препаратом, як ацетилсаліцилова кислота, тому що це може призвести до синдрому Рея, тобто ушкодження головного мозку та печінки. Метапневмовірус також входить в групу вірусів, які викликають гостру респіраторну вірусну інфекцію. Останнім часом дуже багато пацієнтів задають мені питання щодо цього вірусу, але ж цей вірус, він такий ж самий, як всі інші двісті вірусів, які викликають гостру респіраторну вірусну інфекцію, і ніяких особливостей в ньому немає. Лікування метапневмовірусу не відрізняється від інших вірусів, які викликають гостру респіраторну вірусну інфекцію, тобто лікування симптоматичне. Потрібно виконувати всі рекомендації лікаря, дбати про свій імунітет, і все у вас буде добре. Говоримо щодо вірусу грипу. Вірус грипу дуже агресивний вірус, який може давати великі ускладнення для організму людини, такі як пневмонія. І треба основне розібратися в лікуванні, адже вірус грипу єдиний вірус, який має противірусний препарат, такий як озельтамівір, етіотропне лікування. І чим раніше ми його призначимо людині, тим краще буде ефективне лікування. Але ж треба Спочатку дізнатися, чи це вірус грипу, тому що грип спочатку може проявлятися як звичайні віруси при ГРВІ, то варто спочатку пройти тестування, взяти мазочок із носоглотки і визначити, чи є вірус грипу. Також важливо обговорити щодо щеплення від вірусу грипу. Щоб захистити себе від ускладнень під час захворюваності на грип, треба щеплюватись кожен рік, особливо людей, які входять в групу ризику, які мають знижений імунітет та хронічні захворювання. Більшість пацієнтів, які хворіють ГРВІ, мають гарний імунітет і виконують всі вказівки лікаря, одужують сто відсотків. Але є група людей, які входять в групу ризику, які можуть отримати ускладнення. Група ризику – це недоношені діти, діти з вродженими вадами серця, хронічні захворювання серцево-судинної системи, цукровий діабет, імунодефіцит і люди старше шістдесяти п'яти років. Люди, які входять в групу ризику, повинні бути більш детально обстежені та під наглядом сімейного лікаря, щоб не пропустити ускладнення, яке може вплинути на стан здоров'я та життя людини. Отже, виконуйте всі рекомендації своїх лікарів, не хворійте, будьте здорові, всього вам найкращого.